Приємність ознайомлюватися з прекрасними рисами, а тепер ще й з творчістю, оскільки це перша персональна виставка в стінах меморіального комплексу Тетяни Болотіної. Подія знакова з багатьох сторін, оскільки ми даємо, скажімо так, білет в життя. Найважливіше, напевно, коли ти людей знаєш і з певністю можеш представити різні сторони душі, характеру, світосприйняття. Ця виставка «Фарби, які течуть». Виставка, в назві якої, напевно, розкрита все є багатозначущість, і в той же час вона скромна, вона невибаглива, вона проста, і вона дійсно демонструє три речі. Вона демонструє колір, вона демонструє матеріал, і вона демонструє світосприйняття Тетяни. В п'ятдесятих роках, бо він з'явився саме тоді і дав новому поколінню художників свободу творчості. Це унікальна техніка, яка дозволяє розвинутися майстрам і знайти нові відображення свого сприйняття навколишнього середовища. В основі всіх тих робіт в більшості полотно, і на них ви бачите просто виплеск душі, оці фарби, які реально течуть.
Ми малюємо для того, щоб бачити звичайні речі незвичайними, і щоб в любій справі, яку ви будете виконувати, щоб ви могли знайти творчий підхід до любої справи, яким би ви потім не працювали.
Я вам щиро вдячна. Я хочу, щоб всі це знали, що ви причетні до історії церкви Благовіщення Діви Марії в нашому місті Стрию. Дуже вам дякую, бажаю гарних великих успіхів.
Я спробую зараз вам швидкоруч показати, як можна зробити е, пейзаж. Можна зразу робити якийсь колір, не обов'язково білий. Я, правда, я люблю, коли починаю з білого. Щось оце, коли я дивлюсь,
Це фарба
це фарба вже біла водоемульсіонка. І потім я в цю фарбу я буду додавати інші кольори. Десь так я собі думаю, що знову таки я не можу вже відійти від цих пейзажів стрийських, річка там собі буде текти.
І якийсь берег може буде. Ну, це я так собі надіюсь. Між іншим, хто каже, що такого рожевого не буває, воно буває. Тут Микола Борисович мені присилав фото. Скажімо так, якщо ви початківець, дуже багато різних фарб немає сенсу використовувати. Та, та, та.
Д Н К.
Це, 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 це так і є. Можна робити.
Вона висохне, і завтра ви її побачите в експозиції.
Так? Я думаю, що е, замість того, щоб їсти антидепресанти, можете скласти собі, порахувати, скільки коштує той набір фарб. Старайтесь не зачепити, я розумію, що можна додому принести щось таке. І теж буде гарно виглядати, якщо на штанях щось таке буде.
Такий гранж нормальний стиль.
Так, все.
Воно на віка.